Рідненькі, дев'ять двадцять один, ми дійшли вже до тридцять восьмого замовлення. Дунаєчки вже пошти нема. Квіточка, а ну покажи, яка ти мені красива. Яка гарнюлечка моя. Боже, який ти красивий костюмчик, Квіточка, ну прям вообще. Да? Фірма Ланкоті.
Да.
Красиво, тобі дуже лише красний. Так, дівчатка, це дивіться, це все замовлення, це Дунаєчки, все, що вже осталося. Дивіться, оце все наші замовлення. Хлопчики, добрий день. Добрий день, хорошого дня, позитивного настрою, мої рідні. Зайка, давай ці передачки вже сюди. Дівчатка, хлопчики, це все передачки, це все ми мотаємо і будемо йти на нову пошту. Время, ви поняли, пол десятого, а ми умняшки, пошти Дунайки нема, але буде завтра. Дивіться, тридцять вісім замовлень ми вже зробили. І тако трошки бачу, де перечоркнуто, це оплачують мої рідненькі, де не перечоркнуто, не оплачують. Квіточка стоїть, все, квіточка, ставлю телефон, давай кульочок. Таврії, самообслуживання, дівчатка. Добрий день. Так, мої хорошенькі. Костік, покажи дівчатки, де з горішками колбаска. Леся, це все передачі. Дівчатка, дивіться, пів одинадцятого, пів одинадцятого, Дунайка, все, що є, ляща нема. Дивіться, це все, що осталося. Значить, Леся, йди до мене. Ми зробили п'ятдесят чотири замовлення до пів одинадцятого. Сьогодні ми в ускореному варіанті, подивіться ось. Оце де перечоркнуто, це ви мої трудяшки, умняшки оплочені. Дівчатки мої, завтра Дунаєчки візьмемо двісті кілограм. Сьогодні, ви знаєте, дали сто п'ятдесят, це два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять дві баночки осталося. Це знаєте що? Капля в морі, капля в морі, а в Світульки нічого, завтра буде і Дунайка, і лящунечка буде. Диви, квіточка, а квітулька красненька, красна, красна, а дівчина ти та така прекрасна. Так, квіточка, ну ти красотулька моя, ти прямо така, знаєш, цвітеш і пахнеш, з кожним днем все красивее і красивее, прям тако, як отой бутончик, відкривайся, відкривайся. Слухайте, не кожна жінка, вона загадка, вона бутончик, який все время відкривається. А ви, мужчини, думаєте, що ми такі? Добрий день, я вже вітер бачила, що ви йшли. Квіточка.
Мы хочем с вами, мы попали сюда сфоткаться, це вам.
Га. Моя ти красуня.
Можно с вами сфотографироваться?
Дівчатка, то можна і без цвіточків, красуні мої, ви мої, боже. А жовті, а ви знаєте, да, що я люблю жовті?
Да.
Мої ви, дівчатка, слухайте, дівчатка, ви знаєте, правда, почему-то последнє, я раніше не розуміла жовті, але зараз я просто його обожнюю, ви знаєте? Ой, мої ви красуні, мої ви гарнюлечки, дівчатка, дівчатка.
Держите. А можно с вами? Вашему братику здоровья.
Спасибо, дівчатка, да.
Мы всегда за вас кулачком.
Все буде. Спасибо, дівчатка. А я дякую, що ви в мене є, тому що завдяки вашій підтримці сьогодні прийшов мужчина і каже мені: Світулька, не обращайте ні на кого внимання. А я кажу, ви знаєте, я, напевно, щоб е, на все реагувала, я б уже, може, от.
Конечно, на все реагирует.
А я, дівчатка, хочу сказати, мільйон людей, да, мільйон мнений, да, вот так.
У каждого человека свое мнение.
Но э, все равно хорошого мнения більше, дівчатка, воно йде вперед.
Так что
Тому що ми такі трудяшки, ми умняшки. Дівчатка, завдяки вашій підтримці, така, знаєте, Світуля, таке, знаєте, движення. Движення – це жизнь, дівчатка, ви поняли? Все, я вам движення зробила і буду фото робити. Муа.
Так, хорошенькі, добрий день. Я хочу вам сказати, що без десяти одинадцять, дивіться, ось ось. А? От що значить, диви, сила.
Команда.
Команда, га? Танюшка, Аліжунька, Квітулька. Так, мої хорошенькі, ні, ну я хочу сказати, що ми такі без п'яти одинадцять, а саме головне, Леся, іди сюди, ми зробили п'ятдесят шість замовлень. Але ми ще продовжуємо, дивіться, оце всі мої умняшки, пропло... оце все, що перечоркнуте, це ви мої всі умнічки проплочені.
Сьогодні немає для чорного списку.
Успокойся, успокойся, успокойся. Для чорного списка в мене один подозріваємий є. Ну я вам говорю, хто не хоче, поцілуй мене, рибулька, поцілуй мене завжди. Боже, кого ти я два рази цьомаю? Ну кого ти два рази цьомаю? Так, е, Тетяна, Доне, е, Дрониця, Ново, Новосельський район, Чернівецька область. Я так пишу, сама не розумію. Так, Танюшка, вам два рази поцілує цвітульки, що третій наверняка. Так що, мої хорошенькі, ви мої умняцькі, ви мої трудяцькі. п'ятнадцять дванадцять геть пол помитий. Дівчатка, Дунайки немає, ляща немає, копченого немає. Ми сьогодні такі, знаєте, трудяшки, умняшки. Зробили ми сьогодні шістдесят замовлень, але ще ми ще не уходимо на пошту, шістдесят замовлень зробили, зараз повинні привезти лящик.
Та що ж не вечір?
Ну, якщо привезу, то, мабуть, пізно ввечері на завтра. Е, поки що тільки дві прекрасні дівчатки не оплатили. Дівчатка, якщо ви не хочете їсти таку мене, поцілуй мене, Світулька, поцілуй мене завжди, бо не получите ви рибульку від Світульки ніколи. Це попадається в чорний список. Хто не оплачує Світульки товар, він йде в чорний список. Дівчатка, ну як можна такої богині заказати і не оплатити? Дівчатки мої, ну чому ви такі, ви ж у мене красотулечки, любулечки. Я вам всі говорю компліментів, а ви мені так: чуєш, а хочу платю, хочу ні. А я хочу даю і хочу ні. А я не дам і заблокирую. Так що, мої ріднульки, все одно це я вам говорю з любов'ю, з любов'ю до вас, тому що я вас тако I love you. Любила, люблю і буду любити. Тому що, ви знаєте, ну не може ця Світулька всім подобатися, практично нравиться всім. Да, я говорю так завжди, тому що моя мама говорила завжди, бабушка Вера покойна, ти у мене дочка сама красива, сама румяна. Правильно, тому що кожна дитина для своїх батьків сама красива, сама румяна і сама любима.